Взагалі, все, що відбувається останніми днями в Білому домі з європейськими лідерами, який результат? Ну, президент Трамп обіцяв ввести санкції проти Росії, вторинні санкції проти спонсорів війни. Потім він зустрівся з Путіним. Санкції ніхто ніякі не ввів. Путіна ця ситуація цілком влаштовує. Де Путін казав, що він готовий десь зустрічатися з Зеленським, окрім Москви? І хто вірить в те, що Путін готовий зустрічатися з Зеленським? Хіба що, якщо це потрібно буде для подальшої імітації перемовин. І те я в це не вірю. Тому що я думаю, що Путін з його схибленою, хворою, постімперсько-бандитською логікою вважає Зеленського нерівною з собою. І оскільки він в цій бандитській логіці виріс, я думаю, що для нього, як кажуть бандити, не по поняттям говорити з якимось Зеленським, який не зрозуміло хто. Для нього. І тому він весь час підкреслює нелегітимність Зеленського, саме через те, що він шукає причини з ним не зустрічатися, і він з ним не буде зустрічатися. Це все розмови, це все розмови ні про що. Ні в Будапешті. Добре, що прем'єр Туск польський нагадав, що достатньо українському Будапештському меморандуму, щоб ще один меморандум в Будапешті підписувати. Але це все розмова. Я не вірю в жодну зустріч. На жаль, війна буде продовжуватися. Лише Збройні сили України є гарантами майбутнього миру, підтримка наших союзників, європейських, американських, перш за все підтримка для Збройних сил України. А все решта – це розмови, політичні ігри, маневри, які ініціюються, на жаль, по більшості самим Путіним і Росією.